Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Як і, власне, раніше, головна ставка на безпілотні літальні апарати – це Б П Л А квадрокоптерного типу. Ці Б П Л А, які ми сьогодні передаємо, це D J I Matrice чотири T. Вперше таку модифікацію ми придбали, вперше ми, власне, її взагалі побачили. Ну і, власне, за тими Т Т Х, які вони мають, за думкою наших операторів, пілотів Б П Л А, мають дуже хороші характеристики, тому сподіваюся, що вони будуть корисні максимально в роботі, і в розвідувальній, і в бойовій роботі, і будуть все робити, щоб нищити ворога і наближати нашу перемогу. Передаємо дванадцять матрасів сьогодні. Їхня загальна вартість понад два мільйони чотириста тисяч гривень. Дякую традиційно нашим платникам податків. Саме завдяки нашій спільній роботі, товариство, завдяки вашим податкам ми маємо можливість постійно і постійно і постійно допомагати нашим силам оборони. Попереду в нас нові закупівлі. Будемо активно зараз купувати саме серію D J I Matrice чотири T. Паралельно працюємо з мавіками, з четвертими аутелами, паралельно працюємо з F P V, власна збірка, придбані F P V, паралельно працюємо з засобами РЕБу, РЕРу різних типів модифікацій, ну і паралельно напряму допомагаємо і фінансуємо різні підрозділи Сил оборони, даємо їм можливість за кошти міського бюджету теж купувати різноманітне обладнання. Попереду таких, скажімо так, і передач, і виділених коштів буде, буде і буде. Ми працюємо далі.